Вітаю, друзі! Кілька днів тому я на своїх сторінках у соцмережах виставляв фотографії з Берліну і обіцяв, що коли повернуся з відрядження, поділюся трошки хорошими новинами звідти. Тому от, власне, зараз тільки переступив поріг дому, одразу поки що все в пам'яті. Хочу поділитися рефлексіями щодо всього побаченого і почутого. Ну, почну з того, що нашому фонду, відповідно, фонд Конрада Аденауера допоміг стати учасниками величезного івенту на підтримку України. Має він назву «Кафе Київ». Щороку відбувається в Берліні. Там у нашого фонду був стенд. Зав'язалися нові партнерства. Величезний інтерес був до симулятора управління еф пі ві-дронами, який ми привезли разом з інструктором наших партнерів військової школи «Боривітер». І все було насправді дуже круто, чотири з половиною тисячі учасників, багато медіа і, що важливо, величезне представництво німецьких політиків, які відвідали цей, цей форум, це «Кафе Київ». І, знову ж таки, завдяки фонду Конрада Аденауера у нас з'явилася можливість провести десь близько півтора десятка різноманітних зустрічей наступного дня, ще, ще через день з депутатами Бундестагу, представниками соціал-демократів, християнських демократів, а саме ці дві партії будуть формувати, вже формують коаліцію, формуватимуть новий уряд в Німеччині. Зустрічі були на рівні Міністерства закордонних справ Німеччини з керівництвом аналітичних центрів, сінктенків. І що я вам хочу сказати, друзі? Я ще ніколи за останні три роки не чув подібної риторики з уст німецьких офіційних осіб чи представників громадського сектору. Це вже був третій візит мій до Берліну за останні три роки, плюс німецькі колеги, партнери, друзі дуже часто відвідують наш фонд. Це як і політики, так і представники громсектору, так і представники дипломатичних місій. Подібної рішучості у їхніх заявах я не чув ще ніколи. Вона лунає звідусіль. Справа в тім, що мюнхенська промова Джей Ді Венса, а також подальші події в овальному кабінеті за участю Трампа та президента Зеленського стали не просто холодним душем для а, німецького політикуму, це, це просто відбувся такий тривожний дзвінок, після якого вони дуже сильно заворушилися. І була показовою а, фраза Гера Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, після його заяви про те, що Німеччина збирається серйозно реорганізувати Бундесвер, капітально вкластися в розвиток своєї оборонки, на запитання журналістів, скільки саме ви готові вкласти грошей в цей процес, він відповів: ліміту немає, стільки, скільки треба буде, стільки і вкладемо. Риторика дуже сильно помінялася, як в бік рішучості, так і в контексті е, Оцінки того, що насправді робить Україна останні три роки для Європи і для Німеччини, зокрема. Нас почали більше розуміти як ледь не єдиний щит Європи, який захищає її від росіян. А під час дискусійної панелі, на якій я був учасником, там був Родеріх Кізеветер, це депутат від Ха Де Ес, який прямим текстом сказав: ми маємо цінувати те, що робить Україна, ми маємо вчитися в Україні, ми маємо зробити висновки зі всього, що трапилося, і вивчити цей урок, брати приклад з української армії і українського суспільства. Ну, раніше я б не міг уявити навіть півроку тому, що подібні заяви можна почути. Звичайно, майбутній канцлер, він є флагманом цього процесу, але і депутати коаліції, яка створюється, вони дуже зараз стали різкими в риториці, в позитивному для нас ключі. І процес пішов дуже незвично, як для німецької бюрократії, яка відома своєю повільністю, але вони розуміють, що, ну, м'яко кажучи, останні три роки вони змарнували. І зараз їм потрібно на всіх парах летіти в цьому процесі посилення обороноздатності Євросоюзу, де вони мають показати лідерство, взяти на себе максимум відповідальності, адже Німеччина – це найбільша економіка Євросоюзу. І від цієї організації, їхнього, їхньої оборонки, їхньої армії, звичайно, що виграє і Україна. Більше того, на всіх цих зустрічах ми просили наших німецьких колег звернути увагу на, на український оборонний комплекс, на нашу оборонну індустрію, позаяк вона не працює на всі сто відсотків своєї можливості. Адже український бюджет, він є, ну, обмежений, і ми не можемо за ті кошти, які акумулюємо в Україні, викупляти все, що може виробити наша оборонка. Тому просимо німців, щоб вони а, вливали кошти сюди і за, за свій кошт викупляли, викуповували все необхідне для української армії, на що ми почули, що, в принципі, цей трек уже давно розглядається і готується до реалізації. Це не буде дуже, це не буде дуже швидко, але це відбудеться. Тому раз позитив, два позитив. І що ще таке дуже миле серцю, я вже десь як з, там років півтора в різних розмовах, приватних, напівприватних, з представниками країн Є С, намагаюся піднімати трек, що слухайте, а давайте попрацюємо над виключенням Угорщини з Євросоюзу, якщо механізму нема, розробіть. Ну і від мене тікали завжди під час таких розмов, як від якогось, не знаю, нехорошого. Ну, а мені що, я ж не офіційна особа, я з Civil Society, тому можемо дозволити Зараз я слухаю, як німці розказують, як їм це вже трошечки поведінка Угорщини сидить в печінках, і як вони спільно з іншими впливовими партнерами по Є С збираються, ну і розробляють, в принципі, вже механізм обходження блокування Угорщиною тих чи інших ініціатив Є С, як то санкції стосовно Росії чи виділення макрофінансової допомоги Україні. Тому з якого боку не глянь, хороших новин дуже і дуже багато. Тому е, працюємо далі, панове, показуємо далі свою єдність, яка не перестає вражати е, німців. І, власне, е, українське громадянське суспільство для них це якась фантастика. По можливості попросіть дітей, молодь, хай вчать німецьку. Треба говорити з нашим великим, чудовим європейським партнером однією мовою. Дякую за увагу. Бережіть себе.